Розслідування справи Андрія Слюсарчука розпочалося несподівано навіть для самих журналістів газети «Експрес». Під час п'ятигодинного інтерв'ю Слюсарчук неодноразово зривався на крик. Потім доктор Пі не прийшов у редакцію на експеримент, який сам запропонував. Усе пояснив в телефонній розмові.
Він кричав про те, що як смієте перевіряти мене, хто ви такі. Тобто в нього був, мене це дуже здивувало. Він почав, почалися погрози по телефону, він сказав, що якщо ви будете лізти і перевіряти, то ваші мозги будуть літати по стінах.
З цього почалося розслідування і перевірка офіційної інформації про Слюсарчука. Факт загибелі батьків медиків в автокатастрофі на Вінниччині не підтвердився. Замість навчання у Вінницькому і Московському медінститутах майбутній геній перебував у спеціалізованій школі-інтернаті, а потім отримав фах облицювальника в П Т У.
Я особисто привезла з Москви, з університету імені Пирогова, документ про те, що Слюсарчук ніколи не навчався в їхньому вузі.
Журналісти газети «Експрес» довели: усі рекорди, пов'язані із феноменальною пам'яттю доктора Пі, шахрайство. І це ця людина впродовж дев'ятнадцяти років лікувала хворих. Усе відбувалося в кімнаті гуртожитку номер чотирнадцять університету «Львівська політехніка», де проживав Слюсарчук. Там господарювала Ірина Соколовська. Жінка бачила, що лікар приймає пацієнтів, і одного разу сама спокусилася оздоровитися у професора.
Він ставив їй якісь капельниці, та якби від імунітету і чистку крові. Вона в неділю пішла десь коло третьої години, десь коло п'ятої, коло шостої десь. Позвонила, що все зробила, але що себе не дуже добре почуває. Я виглядала. Десь за п'ятнадцять хвилин мені вже позвонила з гуртожитку, що вона мертва.
Доньці померла, і професор нічого не пояснив, однак прийшов на похорон, щоб віддати результати аналізів. До слова, жінка нічим серйозним не хворіла, однак після розтину медики вказали, що причина смерті не встановлена.
У морзі я його бачила, коли я привозила речі мамі, він виходив з моргу зі середини. Не з приміщення, а з самого там, де роблять розтин.
Ця жінка також мала справу із нейрохірургом. У її матері був рак мозку. Андрій Слюсарчук взявся прооперувати хвору.
Перед операцією виписав ліки, дуже дорогі ліки, на чотири тисячі доларів. Деякі з ліків не були зареєстровані навіть на Україні, і ми ці ліки вже здобували з Москви. Ще один препарат ми купили в нього з рук. Мама приймала ці ліки, ми робили уколи, але нічого не допомогло, і мама померла.
Жінка віддала на лікування усі гроші, навіть на похорон нічого не залишилося. Про те, що професор займається медичною практикою в гуртожитку в університеті, як стверджують, не знали, а кімнату йому виділили як працівнику цього навчального закладу.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він був оформлений на нуль цілих дві десятих ставки штатного сумісника на кафедру педагогіки, психології та права.
А минулого року професор отримав уже півставки. При оформленні на роботу він подав дипломи кандидата наук, доктора наук і професора.
Крім цього, був, так би мовити, документ за підписом голови Вищої атестаційної комісії Мачуліна, в якому стверджувалося, що професор Слюсарчук працює Радником віце-прем'єра, і також всі представлені документи є достовірними.
Сьогодні усі документи, які були в особовій справі Слюсарчука, вилучили слідчі у зв'язку із порушенням проти нього кримінальної справи. А це, в свою чергу, ініціювали журналісти газети «Експрес». У ході розслідування Світлана Мартинець писала блокнот і зібрала цілу гору документів, які підтверджують злочини і шахрайства псевдопрофесора. Їх в присутності депутатів Верховної Ради і журналістів передали правоохоронним органам, щоб бути впевненими, що оригінали документів випадково не зникнуть.
Порушена кримінальна справа, це стаття триста п'ятдесят восьма, використання завідомо неправдивого документу. Там йдеться про штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, також арешт до півроку або позбавлення волі до двох років.
Усі інші факти, викладені в журналістському розслідуванні, наразі перевіряє міліція. Професор і далі на волі і, можливо, продовжує свою медичну практику. Натомість журналістам, які розслідували справу, погрожують.
Біля нашого будинку знаходився автомобіль, з якого фотографували мене і фотографували людей, з якими я спілкувалася.
Журналісти телеканалу ЗІК обіцяють і надалі стежити за цією резонансною справою. Оксана Височанська, Вікторія Долик, Назарій Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.